Здоровенькі були, Параско.
І вам не хворать.
Людоньки, куди це ви так розбіглися? Бачу, вас старість вдома не застане.
Нікогда.
Угу.
Я з хати, а вона в хату. Я в хату, а вона з хати. Нікогда.
То куди це ви поспішаєте?
Іду, Палашко, до військкомату. Хочу до лав ЗСУ, щоб мене послали.
О, 100% пошлють. І ще й дуже далеко, туди на три букви за російським кораблем.
О, що це ви оце плете?
Да. Йшли б додому, доплели сітки та пироги пекли.
Який з мене пекар, та й сітки я плести не вмію.
Людоньки, не вмієте плести?
Ні.
Та ви як вийдете з Ганею на вулицю, то таке тими язиками плетете, що ні в які ворота не влізе.
Хто плете?
Да. Да.
Хочу в ЗСУ, щоб гнати цих проклятих окупантів з нашої землі.
О, то там треба мати позивний. У вас позивний є?
Нема, що треба. Який дадуть, знаєте.
Який? Там лишились тільки оцей гнида і тетеря.
А ви як знаєте?
Я знаю, бо я вже була.
Матір Божа. Не хочу бути гнидою, не хочу.
То будете глухою тетерою. А в які війська хочете?
Ой, які відправлять, такі піду.
Ідіть в ракетні, зараз круто.
Страшно, Палашко. Висоти боюся, та й з парашута пригати треба.
Та ви без парашута пригайте.
О, от уже скажете.
Парашута боїте, висоти. Ідіть в морфлот, там з парашута пригати не треба.
А ви що не знаєте, що в мене болезнь морська?
Людоньки, а ви щороку хочу на море, хочу на море, а тут такий шанс.
А ну вас, значить, піду в санчасть. Да.
Ви що, з глузду з'їхали?
Я вже рішила.
Там і так наші хлопці щодня смерті в очі дивляться, а тут ще ви. Вам же з Параску тільки косу, то ті орки будуть тікати з нашої землі, аж п'яти будуть блищати.
Що ви оце лепечете?
Да.
Що ви лепечете такого? Не знати що.
Ідіть, ну, знаєте куди? На кухню.
На кухню. Подумаю, ви знаєте, це ідея. Піду на кухню, правда. Да?
Думайте, тільки ви наш борщ від їхнього щі можете відрізнити?
А як же?
Угу.
Наш борщ, щоб ви знали, Палашко, занесений організацією ЮНЕСКО в культурну спадщину України.
Що не кажете? Да.
Так. А їхні щі що? Тарілку полощі після нашого борщу. Оце їхні щі. Я все знаю.
От знаток. Ви ну йдіть додому, варіть ті борщі і дивіться телевізор.
Знаю.
Телевізор у вас є?
А як же?
Угу.
Дочка мені ось привезла з города, знаєте, такий телевізор, во, Самсунь називається.
Як називається?
О, темнота! Самсунь!
Фу! І що ж ви по ньому дивитеся?
А дивлюся передачі всякі інтересні.
Угу.
Дуже люблю гумористичні передачі, вам сказати.
Який саме?
Гумористичні новини, наприклад.
О.
Люблю Арестовича, як він розповідає. Я як його слухаю, прямо засипаю. І сняться мені солодкі присолодкі сни.
Люди, я вам скажу, знаєте що, українці неймовірна нація.
Да, ми з України.
80 ракет впало, пофіг.
Да.
Тиждень світла нема, пофіг. 5 мільйонів на потреби ЗСУ зібрати за день зібрали.
Зберем.
Але, Параско, яйця по 70 гривень, то це вже кінець світа.
Ой, не кажіть, ой, куди ж це ж без яєць? Раніше ми їх що, смажили, варили, а тепер що? За такі гроші можна тільки почухати.
От, люди, чухайте, куди чухали? Куди ви чухали?
Чухаю.
Чухайте.
Я знаю, куди я чухаю. Ваше не діло, знаєте? А куди ви підете ось збираєтесь?
Я куди?
Да.
Сьогодні Всеукраїнський день працівників культури, Параско.
Ой.
От я хочу привітати цих славних людей, які своєю працею наближають нашу перемогу з святом.
І я теж.
Побажати їм миру, добра.
Творчих успіхів, натхнення, наші любі працівники.
Адже жарти та сміх то здоров'я для всіх. Поки ми сміємось, отже не здаємось.
Да. Тож смійтеся на здоров'я!
Тож смійтеся на здоров'я!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Слава